Вітаю вас! Сьогоднішня тема відеоогляду стосується абсолютно кожного власника мотоблока чи мототрактора, а також їх родину та найближчих сусідів. Ви запитаєте, чому? І як це стосується мотоблоків? Насамперед, це стосується життя та безпеки кожного. Тож нікому не секрет, що мотоблоки тісно увійшли в наше життя, а на базі мотоблоків ще й мототрактори та різноманітні саморобні механізми, замінивши кінську силу, яка довгі роки слугувала людям вірою та правдою. Так, наша земля славиться винахідниками, та, на жаль, криза змушує робити багато чого, ну, власноруч з того, що попало під руку. Як то кажуть, пан сам склепав. Січкарні, дробарки, косарки та багато іншого. Не завжди зроблене з дотриманням правил безпеки. Я закликаю, будьте уважні та обережні, не нехтуйте своїм майбутнім, дотримуйтесь елементарних правил заходів безпеки. Викресліть думку, що саме з вами нічого не може трапитись. А якщо щось десь і трапляється, то це десь далеко і точно не зі мною. Але ж ми прості люди, і наше майбутнє все ж таки багато в чому залежить і від нас самих. Забувши та нехтуючи безпекою, ви, саме ви, наражаєте на небезпеку не лише себе, а й своїх рідних, друзів, сусідів. Я продаю мотоблоки вже більше десяти років і чув безліч реальних історій з різних міст України про нещасні випадки. Я вирішив вас попередити, адже саме цієї інформації ще бракує в мережі інтернет. Найчастіше трапляється травмування та ще й з летальними випадками, це коли людина здебільш нетверезому стані, як то кажуть, під чаркою оковитою, керує мотоблоком з причіпом, не обладнаним світловими приладами, порушуючи правила дорожнього руху України. Отже, мотоблок – це механічний транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самоходні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад трьох кіловат. То щоб уникнути можливого травмування, мотоблок чи мототрактор слід транспортувати чи перевозити до місця роботи на прицепі чи на лафеті. Тож нагадаю, по автомобільним дорогам державного значення, а це автомобільні дороги загального користування, до яких належать міжнародні, національні та регіональні автомобільні дороги, які позначені відповідними дорожніми знаками, мотоблок перевозимо на причепі або на лафеті. Увага! Не дозволяйте керувати мотоблоком дітям та підліткам, які можуть просто розгубитись та не впоратись з керуванням та наїхати на будь-кого, дитину чи літню людину, або просто травмуватись особисто, заподіявши вам моральної і матеріальної шкоди. Страшна статистика травмувань, коли мотоблок притискає кермача руками на задній передачі до стіни або до дерев, ламаючи руки, відбиваючи пальці, проломуючи грудну клітину і просто вбиваючи. Тож будьте вдвічі обережніші.
Тож повторююсь, тож будьте вдвічі обережніші, коли вмикаєте задню передачу, особливо підвищену. Спочатку озирніться навколо. Подивились. Зауважу, не поспішаючи, коли мотоблок агрегатований ґрунтофрезою і ви вмикаєте задню передачу, стосується важких водяних мотоблоків, озирніться, що знаходиться позаду вас, щоб просто не спотикнутись, та виключіть ґрунтофрезу, щоб під ножі фрези не потрапили ноги. Та саме головне, з фрезою краще працювати на пониженій передачі. Величезний відсоток травмувань припадає на відкриті рухомі вузли та механізми. Останнім часом чи то виробники, чи то постачальники, чи то самі покупці нехтують правилами безпеки, не вимагаючи, щоб був встановлений захисний кожух. Випадки переломів та відрізання привідними ременями фалангів пальців все частіше і частіше трапляються у світі, що приводить до обмеження працездатності, а відтак і до меншого заробітку, що негативно впливає на родину в цілому. Але найстрашніше, коли мотоблок намотує на привідні ремені, шківи, верхній одяг, який, до речі, повинен щільно прилягати до тіла під час роботи. Особливо небезпечний шалік, шарфік, який неодноразово був намотаний на шківи та вже задушив декілька людей. Приділіть особливу увагу верхньому одязі при роботі з мотоблоками. Важливо, щоб мотоблок чи мототрактор був технічно справний перед роботою та під час самої роботи, а сам кермувальник, водій, пройшов відповідну підготовку та був обізнаний в техніці, навіть елементарно знаючи, що не можна відкривати радіатор, не стравивши зайвий пар під час роботи та заглядати туди, щоб не отримати опіків. Особлива увага при роботі мотоблока з агрегатуванням навісного обладнання. Особисто сам на собі відчув, як мотоблок боляче б'є в груди або в живіт, коли агрегатована лопата, відвал для прибирання снігу, наштовхується на бордюр чи каналізаційний люк на великій швидкості. Під снігом та під землею є ще багато несподіванок, адже можна потрапити мотоблоком при роботі на залишки боєприпасів, залишених після військових конфліктів. Звісно, окрема тема скидання кермача при поворотах, при їзді з причіпом чи на адаптері. Я думаю, багато глядачів на початку не раз наздоганяли свого мотоблока. Та, шановні глядачі, ви запитаєте, для чого я зняв це відео? Саме для того, щоб продавати людям радість надійного помічника, щоб він приносив задоволення та Давав достатку вашій родині. Коли ви будете виконувати техніку безпеки, це буде надійний помічник, який буде приносити радість та достаток. На жаль, не виконуючи правил, елементарних правил техніки безпеки, він може дуже-дуже нашкодити. Тож прохання, будьте уважні та обережні. Я надаю вам цей відеогляд для того, щоб зайвий раз нагадати, щоб ви залишились цілими для вас та для вашої родини. З вами був Віталій Бойчук. Я дякую вам, що ви дослухали до кінця і, можливо, хтось прийме на озброєння мої поради і його вбереже від якоїсь несподіванки. Гарного вам всім настрою, мира, добра та Божого благословіння. До побачення.